Добрий день! Сьогодні створимо презентацію «Факти про космос» з елементами інтерактиву. У нас буде чотири слайди. Перший слайд буде титульний, буде написана тема «Факти про космос», можна написати «Цікаві факти про космос» та обов'язково впишете автора. На наступних трьох слайдах буде довільно три планети. Я взяла Марс, Юпітер та Сатурн. Стосовно Марсу, треба ще додати сюди цікаві факти. До Юпітера та Сатурна я вже додала, вони знаходяться позаду самого зображення планети. Отже, просто зайду в Google, напишу «Марс. Цікаві факти», заходжу на перший із сайтів, роблю скріншот от перших, скільки влазить на екран, тут ось у мене три факти. Роблю скріншот з сайту, переходжу до презентації та вставляю правою кнопочкою мишки, викликаю контекстне меню, вибираю команду «Вставити». Можна контрол В, кому як зручно. Далі рівняю, щоб у мене малюнок не виходив поза межі слайду. Так. І правою кнопочкою мишки розміщення, тобто порядок. Переміщую на задній план. Так само ось у мене, як з Юпітером та з Сатурном. Далі роблю інтерактив. Задумка така. Треба, щоб я натиснула на, при демонстрації слайду на малюнок зображення планети. Сама планета зникала і з'являлася цікавий факт про неї. Отже, натискаю на, можливо, тут не буде, натискаю на вкладинку «Вставити», обираю «Анімація», відкривається панель з редагуванням уже анімації. Оскільки малюночок був виділений, то ось видно, що вона автоматом поставилася поява по кліку. Але ми зараз змінимо, нам треба, щоб вона зникла, да? Тобто зникнення по кліку. Тобто, нажавши на малюночок, він повинен зникнути. Далі натискаю на малюнок, який у нас знаходиться позаду, або цікавий факти про саме про Марс, додати анімацію. І тут уже буде не поява, а поступова поява, але не по кліку, а після попередньої. Можна запустити слайд-шоу, подивитися, як це буде виглядати. Для того, щоб взагалі зрозуміти, що анімацію ви зробили, з боку ескіза слайда ось видно такі кружечки намальовані. Це означає, що на цьому слайді вже присутня анімація. Давайте спробуємо подивитися, як це буде виглядати. Отже, при демонстрації слайда натискаємо на малюнок і з'являється ось такий цікавий факт.
Так. Те ж саме проробляємо для Юпітера та для Сатурна. Планети можна обирати свої. Натискаю на малюночок, оскільки анімацію я вже обирала, вона вже в мене є тут збоку. Для того, хто забув, де це, це буде вставити та анімація. Далі поява, вона у мене буде не поява, а зникнення по кліку. Натискаю на скріншот цікавого факта про Юпітер. Знову додати анімацію, обираю поступова поява, але не по кліку, а після попередньої анімації. І те ж саме з Сатурном. Нажала, додати анімацію, зникнення, обрала другу, другий малюнок. Далі поступова поява, не по кліку, а після попередньої. Дивіться, автоматично зберігається презентація сама на Google дискові, єдине, що треба підписати. Натиснете на презентацію без назви, вона напишеться першим, що ви написали, в мене факти про космос. Якщо не подобається, можете перейменувати. Можна написати цікаві факти. Давайте переглянемо, як це буде виглядати. Натискаємо на Марс. Далі прикріпите до класруму та надішлете завдання.